Жіночі кігурумі від Esmara, уявіть, лише 260 гривень. Ви знаєте, скільки вони коштують на інших сайтах? А я дивилась, і ви подивіться. Якщо у вас магазин одягу, зверніть увагу на цей лот, тому що тут можна зробити дуже круту націнку. В лоті буде 8 штук і ціна лоту 2080 гривень. Класний розмірний ряд від S до XL буде варіюватись. Показую, як вони виглядають в пакуванні. По матеріалу тут іде 100% поліестер. Вони класні, вони зручні, вони теплі, можна просто одягати вдома. Можна, коли холодно особливо, зараз відключення світла, це дуже класна штука і вона відразу придає настрій. Можна для фотосесій. До речі, в нас є одяг святковий і для чоловіків, і для маленьких діток, і для підлітків, і навіть для домашніх тварин, і для жінок. Тому можна робити класні фемілі луки і фотосесії. Ось такого плану в нас є худі і навіть носочки. Уявіть, який класний образ можна зібрати. Далі є ось такий ще варіант. Показую. Зелений, зіпка, все дуже якісна фурнітура. Капюшончик у нас іде. І показую ось такий варіант. Новорічні, класні кігурумі. Зараз це дуже трендовий одяг, 260 гривень. Капюшончик іде на затяжечках. Ось так виглядає. Тут така помірна буде, довжина, що в принципі підійде. І, до речі, на манжетиках, а якщо є манжетики, це означає, що буде дуже класно зберігати тепло. Для того, щоб замовити даний лот і заробити на ньому, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт, бо в нас дуже багато цікавого і цікавих товарів ви можете знайти знизу під цим відео.